Похмурий, трішечки дождливий день. Для нас це дуже добре, коли дощик крапає. У нас дождик – це дуже-дуже важливо. Поговоримо про ось таку невеличку цитату. Це послання апостола Павла до Римлян, 2 глава, 21-24 вірші. Як же ти, навчаючи іншого, не навчаєш себе самого? Проповідуючи не красти, крадеш, кажучи не прелюбодійствуй, прелюбодійствуєш, цураючись ідолів, святотатствуєш, хвалишся законом, а порушуючи закон, безчестиш Бога. Бо, як написано, через вас ім'я Боже ганьблять язичники. Здавалося б, все досить зрозуміло, але насправді дуже великі проблеми з тим, щоб хоча б трішечки виконувати цю цитату, бо ми, на превеликий жаль, зачасту кажемо одне, а живемо зовсім по-іншому. Я пам'ятаю, колись ішов по вулиці, не скажу в якому селі, вийшов так, газетки розносив, і чую, мама воспитує своє дитя. Воспитує так, що там такі слова звучать, ну, знаєте, як трьохітажні такі з підвальним приміщенням. Я отак іду і думаю, а оце дитя виростить, і може трапитись так, що це саме дитя буде цими ж самими словами потім воспитувати свою маму. Чи от, наприклад, батько спіймав свого сина за те, що той десь там курив під туалетом, і починає воспитувати свого сина. А син каже батькові: слухай, так ти ж сам куриш, що ти мене тут, значить, виховуєш? Зачасту ми, виховуючи інших і роблячи зауваження іншим, не помічаємо за собою те, що от ми далекі від тої досконалості, да, яку повинні були б мати. І це насправді дуже велика спокуса. І це стосується, знаєте, зараз там, можливо, всі коп'я в бік священиків, а от ви священики, ви там такі-сякі, ви розказуєте одне, а живете інакше. Ну, в основному такі претензії до священства, вони якби такі віртуальні претензії, тому що там десь по телевізору показали декількох священиків, які поступили негарно, але ж нас десь до десятка тисяч священиків. І, знаєте, порочити всіх абсолютно тисячі тисячі священиків із-за того, що є там десяток якихось неблагочестивих людей, ну, досить нелогічно. Але ж, знову таки, це ж стосується не тільки священиків, це стосується батьків, які виховують своїх дітей. Тобто батьки повинні підтверджувати свої слова своїм життям. Це стосується от, взагалі навіть нашої дружби, взагалі простого навіть спілкування. І тим паче це стосується нас, християн, тому що на нас, християн, які люди церковні, дуже дивляться люди не церковні, які ще сумніваються, які ще шукають щось. І от вони дивляться на нас і бачать, як ми живемо, і якщо вони бачать, що ми живемо не так, як по Євангелію, навіть не по моралі, то, звичайно, це дуже відштовхує людей від церкви як такової. Тому тут треба бути дуже обережними, щоб не бути соблазнами. І окрім цього, є дуже багато людей, які називають себе православними, але які живуть дуже не по-православному. І коли цих людей, там, їхнє життя бачать там неправославні, там представники інших конфесій, от у них може скластися таке хибне уявлення, що от православ'я воно оце таке. Там, де дозволяється там п'янствувати, прелюбодійствувати, там матюкатися, ругатися, святотатствувати. І це ну, дуже великий соблазн. І я особисто, ну, як священник, коли там у мене буває такі моменти, коли я там спілкуюся з представниками інших конфесій, і вони мені закидають, що от ваші православні, от вони от такі. Я починаю пояснювати, що не кожен, хто називає себе православним, насправді є православним. Але от сам соблазн, він уже відбувся, да, від тієї людини, котра, взявши на себе таке звання, цьому званню, ну, ніяк не, їхнє його життя ніяк не співпадає цьому званню. Бо тут треба бути дуже уважним, щоб потім на себе осуд не отримати. І оця фраза, через, як написано, через вас ім'я Боже ганьблять язичники, оце воно стосується саме цього. Що іноді через нас, через те, що ми живемо неблагочестиво і не по-божому, там ті люди, які, ну, ще десь в пошуку, чи, можливо, які критично відносяться до нас, християн, вони можуть просто так насміхатися, ругатися, а от вони, дивіться, називають себе віруючими, а ведуть себе дуже, дуже неправильно. Знаєте, я ще хотів тут сказати ще одну дуже таку, як на мене, важливу річ. Колись я дивився такий дуже гарний фільм, називається «Голгофа». Це фільм про ірландського католицького священика. Хто ж його зняв, режисер, я не скажу, не пам'ятаю. Але, ну, такий дуже, як на мене, дуже християнський. Зараз з кінематографом християнським дуже великі проблеми, дуже рідко з'являються якісь гарні християнські фільми. Але цей, да, от він такий трішечки грубий, але от там є, да, оце живе християнство. І от там був такий момент, хтось підпалив церкву, і от той священник, да, він знаходився у пабі, ввечері він туди зайшов, і до нього підходять, кажуть: «Батюшка, ваша церква горить». А він каже: «Це не моя церква, це наша церква».
І от мені ця фраза дуже так от запам'яталася, тому що зачасту от люди кажуть, от у вашій церкві, от ваші прихожані. А вибачте, а ви не в нашій церкві, ви не ототожнюєте себе з нашою церквою, тобто церквою Христовою, яка має своє втілення в цій церковній общині християнській, яка є ось тут, в цьому населеному пункті. А ви себе не ототожнюєте? Це не ваша церква хіба? І тут дуже великий соблазн, як будто би людина якби відрікається, що от є ваша церква, є я, я поза вашою церквою. І знаєте, по всій строгості таких людей, які так от кажуть, що от є ваша церква, а я так збоку, то таких людей, напевне, і відспівувати не дозволено, бо що вони ж відріклися від своєї церкви таким чином. Ну, треба тут дуже бути уважними, щоб не вийшло знову-таки ще більшої спокуси, коли ті, хто називають себе православними, а потім ще й відрікаються від свого православ'я, від своєї церкви, таким відстороненням, що от є десь там церковна община, а ми до неї не маємо ніякого відношення. Там є десь церква ваша, а десь є ми. І це соблазн. Тому що це те саме, що коли там чоловік каже, от я там одружений на такій-то, і це моя сім'я, да, от, якби формально. Але цей же самий чоловік ходить там десь до інших жінок. І, звичайно, це, ну, соблазн, і це образа тій дружині, там, на якій цей чоловік одружений. Так само і тут. Якщо ти християнин православний, то ототожнюй себе з цією церковністю, та, в якій ти народився для Бога. І оце найбільший соблазн, насправді, про який апостол так само і пише, що от, хвалишся законом, а порушуючи закон, безчестиш Бога. Тобто, як хвалиться законом, да, от, якщо от в наших реаліях, там, я православний, наша церква саме краща, ми там віруючі, віруючі, а самі ж частенько і можуть таким непрямим чином відрікатися від цієї ж самої церкви. Тому будьмо уважні, щоб не бути соблазном для інших, якщо ми когось повчаємо, наставляємо, давайте хоча б трішечки відповідати тим словам, які ми говоримо. Звичайно, я розумію, що більшість наших повчань, вони не являються якимось таким проявом злоби, що іноді, та, от люди якось повчають один одного не з тим, щоб виправити людину, не з переживанням за людину, щоб подколоть. Но, слава Богу, да, більшість, якщо хтось комусь щось каже, то з турботою, з тривогою, що от ти йдеш якимсь неправильним шляхом, покайся.
І от давайте все-таки, якщо когось повчати, якщо комусь щось говорити, наставляти, давайте жити відповідно цим словам. І давайте це робити з любов'ю, з турботою, з переживанням про цих людей. І коли це дійсно робиться з турботою, з любов'ю, це відчувається, і люди відгукуються. Да, ще є одне. Іноді можу сказати: та я ж вообще от грішник страшний, я себе з собою не можу справитися, куди мені там навчати інших. Знаєте, от коли людина от йшла десь і впала десь там в болото, і тоне в тому болоті, і кричить з цього болота: не ходіть сюди, тут болото, ви потонете. Це навпаки дає прояв такої якби турботи. Так само, як і тут, якщо людина впала в якийсь гріх, і потім говорить всім, що оцей гріх, він страшний, він руйнує все, мені погано від цього гріха, не ходіть цими гріховними шляхами, то думаю, це, ну, значимо. Так. А коли людина каже, це нормально грішить отак, це нормально грішить, все хорошо. А потім ще й навчає когось, ну тут вже треба задуматися. От таку цитату ми читали з нашими парафіянами. Надіюсь, для вас вона була корисна. Бережи всіх Господь.